Григорович Шевченко, якби ви знали паничі. Не називаю її раю, ті гатиночки у гаї. Над чистим ставом край села, мене там мати повела і повиваючи, співала, свою нудьгу переливала свою дитину в тілу гаю у тій хатині у раю. Я бачив пекло там неволя. Робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. Та матір доброю мою, ще молодою у могилу, нужда та праця положила. Там батько плачучи з дітьми, а ми малі були і голі. І не витерпі лихої долі А ми розлізні самими же людьми по мишенята. Я до школи носити школярам Брати на панщину ходили, по коли би їм поголи. Сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви наймах виросли чужії, у наймах коси побілі.